Ну, якби я був на місці екзаменатора, як би я оцінював свою роботу? Скоріш за все, екзаменатор дивиться на свою роботу так. До мене приходить людина, і я повинен знайти не плюси, а мінуси водіння. Да? Тобто його задача знайти ці помилки. Якби екзаменатора задача була навпаки допомогти вам, да, щоб типу, ну окей, да давай, нормально. Ну, тобто це більше робота інструктора, да, який підтримує. Інструктор, він у вашій команді, екзаменатор, він в команді суперника, умовно. Тому логічніше екзаменатору шукати, на що можна, скажімо так, спертися в аргументації, чому вам не давати посвідчення водія, ніж навпаки сказати, що ну, я намагався придумати, як би вам дати посвідчення водія, але в мене не вийшло. Ну так екзаменатор не скаже. Ну ні, так, він так скаже, скоріш за все, якщо захоче бути в очах інших дуже добреньким, хорошим. Але насправді, ну, це не робота екзаменатора. Робота екзаменатора — шукати ці помилки. Тому от є така дилема, є така проблема, що можуть вони витягнути помилку там, де ви не бачите цієї помилки. Інколи це незаконно, інколи це проти логіки здорової.